Молодець, киценятко, гарно прогрілася, все гаразд. Вмикаємо GoPro. Переїхали в Тернопіль абсолютно свідомо для того, щоб українська україномовна дитина росла в україномовному оточенні. Чого абсолютно немає ні в Києві, ні в Одесі. Жодна дитина ще не відкрутила газ і не поїхала в паркан, а дорослі так роблять.
Дітей не треба перевчати. Дехто тільки починає ходити, вона вже ганяла на самокаті. Потім вона швидко пересіла на велосипед.
Кажу, давай, іди подивись, який класний велосипед я тобі привіз, і поїдемо, візьмемо захист, і я тебе буду вчити. Вона вийшла до велосипеда, сіла і поїхала. Дуже важливо на прискоренні прилягати. Відійдіть трохи.
Для дитини важливо, щоб це був фофан. Для того, щоб вона не сприймала, що це її змушують якось.
Тріскотіло звуку, не то, а щось всередині мотоциклу.
Ну, добре.
Добре, добре. Ще послухай коло і потім проаналізуємо.